Традиційна закарпатська писанка, вона є простою. Це є білий візерунок на кольоровому тлі. Вона все-таки виконується гарячим розтопленим воском по білій шкаралупці. Ми починаємо з крапки, яку кладемо посередині, і з'єднуємо її з гострим кінцем шкаралупки яйця. Таким чином у нас відбувся поділ яйця на дві половинки. В традиційній писанці Закарпаття було чотири поділи. Вони позначали сторони світу. Коли ми зробили яйце в поділ, ми ділимо ще його навхрест, і тут розмістимо мотив смирічок. Після цього, коли такий мотив зроблений, ми, ми робимо такі дрібні рисочки. І так, бачите, таким чином, простими рисочками, простими лініями ми створюємо фор-, найелементарніший візерунок – мотив свирічки. Мотив смирічки – це рослинність, і дуже часто його доповнювали мотивами спіральок або закруцьок, як казали. Але є й так звані рукотворні мотиви, наприклад, мотив грабельки. Асоціювалося з дощем. Ми зараз її зануримо в червоний колір. Цей колір тепла, любові теж асоціювався з сонцем. Писанка пофарбована в колір. Ми маємо зняти з неї віск. Для цього ми нагріваємо яйце над полум'ям свічки. В той момент, коли він плавиться, нам треба його витерти візерунок, і ми бачимо білий візерунок на червоному тлі. І наша писанка готова. Поділена на чотири чи вісім частин, в перетини яких зображені смирічки, грабельки, ромбики з ріжками.